Коли рятуєш життя людини, важливою є кожна секунда. Днями у дитячому таборі «Росинка» у Жовківському районі представники об'єднання «САМОПОМІЧ» спільно з лікарем навчали дітей першої медичної допомоги.
Коли людина відпустила ту щелепу, отак, відпустила щелепу, опустився відповідно язик, ми закрили вхід в трахею. І відповідно, якщо ми в такому положенні навіть будемо вдихати, будемо пробувати щось зробити, ефекту від того не буде, ми тільки будемо нагнітати повітря куди? В шлунок, тому що воно буде все потрапляти в стравохід, в шлунок, і наша реанімація буде неефективною.
Запрокинути правильно голову, робити непрямий масаж серця на витягнутих руках та не втрачати самоконтролю. На перший погляд прості поради для порятунку чужого життя. Та на практиці не все так легко. Вихованцям табору «Росинка» знадобилось більше десяти спроб, аби вдихнути життя в тренувальний манекен.
Ну, там е, важкого було, е, е, щоб запрацював клапан. Потрібно було відкинути голову і е, вдихнути. Е, ще необхідно е, правильно ставити руки і на прямих руках натискати. Якщо, е, тому що сорок хвилин необхідно, е, можливо, буде для реанімації. Якщо ти неправильно будеш це все робити, то, відповідно, можеш її не врятувати, бо швидко змучишся.
Причина нещасних випадків може бути різною, тому головне вміти правильно діяти в стресовій ситуації та знати, як допомогти потерпілому до приїзду швидкої допомоги.
В теперішній час це є дуже актуально, бо можна допомогти чимось людям. Тим більше у нас зараз в Україні війна, і це треба знати кожному. У мене багато знайомих, які купалися в водоймах, і їм попадала вода в легені. І так, якби я там був, то я би міг допомогти.
Це нам пригодиться в житті. І я вважаю, що таке треба проводити частіше, тому що з кожним може статися щось таке, і кожен може попасти в ситуацію і врятувати людині життя. Ну, це заслуг варте похвали і важливо. І я вважаю, що це мені пригодиться в майбутньому.
Як розпізнати інсульт, що робити при опіці чи ураженні електричним струмом, як правильно рятувати потопельника? Цьому навчали дітей, адже від нещасного випадку не застрахований ніхто.
Незважаючи на те, що вони ще діти, але вони вже підростаючи наше покоління і досить свідоме покоління. Тому я хочу поділитися якимись знаннями, щоб вони в гострих станах вони не губились і ми змогли все ж таки допомогти своїм близьким і рідним.
Це вже друга навчально-практична лекція для дітей в таборі «Росинка».
Я так бачу, що діти от приїздили і в другу зміну, і діти, це як фактор дитячої орієнтації в стані першої допомоги, це фактор самоорганізації дітей. І мені здається, що дуже позитивно в тому комплексі пізнавального характеру фізичних можливостей.
Для того, щоб всі ці навчання проводили якісно, ми попросили, щоб зібрали дітей старшої вікової категорії, це восьмий, дев'ятий, десятий клас. Як бачите, дітей є біля тридцяти чоловік, навчання проходять досить активно.
Представники об'єднання «САМОПОМІЧ» планують проводити такі навчання в усіх школах Жовківського району з початком навчального року, адже обізнаний – значить захищений.